Створити безпечний простір для військовослужбовців, що повернулися з війни. Прикарпатські чиновники разом із місцевою ветеранською спільнотою відвідали Одесу, аби перебрати кращий досвід реалізації ветеранської політики та впровадження заходів безбар'єрності. Протягом кількох днів працівники ОВА досліджували, як на півдні України підтримують вчорашніх воїнів, що у боротьбі із ворогом заплатили власним здоров'ям.
Привезли показати інклюзивний пляж, мабуть, єдиний пляж в Україні, а не мабуть, а мені здається, що точно єдиний пляж в Україні, де зроблено все для того, щоб наші військові, наші хлопці могли пройти оздоровлення. І для цього зроблені всі позиції, зручні позиції для того, щоб це можливо було би відпочити в повній мірі. Тому рахую, що цей досвід позитивний, запрошую інші області залучати до того і один одному, можливо, на своїх прикладах підсказати, десь направити, що не так зроблено, де доробити, де поділитися досвідом, хто в себе зробив так, щоб ми могли б реалізувати як і в своїй області.
Позитивний досвід кожної з областей має масштабуватися по всій країні, адже він зосереджений на підтримці наших оборонців, які стояли на захисті держави, а зараз повернулися до цивільного життя.
Підтримувати не лише військовослужбовців на передових позиціях, а й тих, що повернулися з війни. Саме з такою метою на Прикарпатті працюють над створенням ветеранського хабу.
Це будуть багатофункціональні безбар'єрні простори, де надаватимуть інформаційно-консультаційну підтримку, займатимуться організацією реабілітації та адаптації, а також юридичну допомогу, консультації щодо відкриття власної справи, працевлаштування, за потреби перекваліфікація і навчання, психологічне відновлення.
Повернулися прикарпатські чиновники із сонячної Одещини не з порожніми руками. Одна із медичних компаній передала Прикарпаттю укомплектований реанімобіль, що слугуватиме для транспортування маломобільних груп населення, зокрема і поранених військовослужбовців. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.